У восьмому Чернігівському навчальному центрі Державної спеціальної служби транспорту розпочалось планове проведення зборів молодих офіцерів. Службовці з усієї України приїхали до Чернігова, аби, так би мовити, закріпити теоретичні знання на практиці.
Сьогодні в навчальному центрі планово проводяться збори молодих офіцерів. Зібрані молоді офіцери цього року випуску з усіх військових закладів, які на сьогоднішній день проходять службу і будуть проходити службу в цілому в Держспецтрансслужбі.
Заплановані заходи триватимуть протягом тижня. Це і оглядові лекції, і практичні заняття. Найголовніше завдання зборів – засвоїти практичні аспекти організації роботи. Щодня молоді офіцери будуть складати заліки, аби перевірити і закріпити отримані знання.
Значить, план е- зборів в цілому процентів вісімдесят занять сплановані практичні. Е- Практичні заняття на полігонах, в класах, стрільби, організація видів забезпечення, то лі тилового, технічного. Все це буде практично проведено з підведенням підсумків кожного дня. Ціль і задача цих зборів, безумовно, практично показати, як організовуються в Держспецтрансслужбі всі види забезпечення, ну і, безумовно, акцент на виконання задач, які на сьогоднішній день виконує більшість особового складу, виконує в зоні АТО.
Одночасно до навчального центру приїхала і делегація О Б С Є. Представникам організації презентували специфіку роботи водолазів-саперів.
Сьогодні в навчальному центрі дійсно перебувають зі своєю програмою представники місії О Б С Є. Наше завдання представити ту матеріальну базу, матеріальну базу підготовки, виконання задач саме по інженерному забезпеченню і, в частності, по організації підготовки саперів і виконання ними завдань.
Підбивати підсумки проведеної роботи з молодими офіцерами будуть за тиждень.